Біг – дуже корисний вид спорту. Пробіжка допомагає покращити стан здоров'я, покращувати фізичну форму, позбутися сонливості, повернути бадьорість та поліпшити загальне самопочуття. Тож, якщо ви наважилися бігати, вітаємо, це правильне рішення. Залишилося визначитися, коли ж це робити – зранку чи ввечері. Чому ж варто віддати перевагу бігові зранку, а не відкладати справу на вечір? Справа в тому, що ранкові тренування мають чимало переваг, а заняття саме в цю пору доби принесе багато користі. Тренування зранку допоможе пробудити організм після сну, розігріти м'язи та впорядкувати думки перед довгим активним днем. Менше навантажень на хребет. Завдяки тому, що зранку хребці ще не встигли всістися та між ними трохи більші проміжки, процес амортизації дещо легший. Відтак спині легше впоратися із навантаженням, а також менший ризик отримати неприємні відчуття у цій зоні. Пришвидшення метаболізму. Активна робота зі спалення глікогену, який виділяє печінка, в